І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань. Нагадую, що моя сила, моя свобода, моя воля, моє тіло, моя думка, моя душа, мій дух — це все виключно моя прерогатива, це все виключно моє. Я, лише я можу розпоряджатися, думати, як розпорядитися, вирішувати свою долю і все, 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 що стосується мене, мого роду, моїх нащадків. Усе зле лихе анулювала, заборонила, обнулила у самісінькому ще передзародку. Живу в радості, в любові, в багатстві, в щасті, в успіху, серед добрих людей, з добрими людьми, з дітьми, які сміються, дітей багато, навколо грають весілля молоді люди, радіють усі життю і тішаться. Оце в мене таке моє слово сьогодні. А тепер я буду говорити про Коровай Фест. 26 жовтня ми спечемо короваїв. Я підозрюю, що їх буде не менше 40. Правда, Таня Вінськовська? Тетяна Вінськовська, наша паніматка, наша головна коровайниця. Даруйте всі, дорогі дівчатка. Вас чекає багато сюрпризів, гостей та й самих учасниць. Ну, наприклад, деякі з них буду говорити, бо ви ж їх ще не бачите. Ми готуємо три виставки. Одна персональна пані Лідії Рудь, дві виставки дует. Тетяни Вінськовської, Ганни Халімон і Катрусі Юр'євої і Людмили Моргіної. Ми готуємо для вас презентацію книги рекордів клубу борщотворців, тістотворців, директорка книги рекордів Людмила Будко і її заступниця, красуня пані Оля Тимошенко. Ми презентуємо Українську гастрономічну академію, і я оголосила вже, що вже маю два професора. Я перепрошую, три професора. У мене вже три професора, один почесний. Два з них: перший професор Людмила Будко і другий професор пані Олена Корогод. Третю скажу вам на нашому заході. Варимо капусняк, печемо пироги, смажимо ковбасу. Ковбаса може бути не тільки з м'яса, до речі, а з кашею чи з картоплею. Готуємо вегетаріанські страви, печемо вергуни. Що ми робимо? Варимо квас смачний медовий опішнянський, смажимо рибку, овочі, фрукти, печемо гарбуз, варимо гарбузову кашу і гарбуз з медом, кисіль варимо фруктовий, вареники варимо. А що знайдемо, туди і напхнемо в ті вареники. Ось, значить, що ми ще робимо? Ми презентуємо фрагменти українського народного весілля. Музей весілля з нами «Велике Будище». Я качаю качану кашу для вас. Хто може теж, можливо, пані Лідія долучиться. Ну, і не буде коли, в неї виставка, вона буде пишатися. Пані Людмила Будко. Хто захоче, будь ласка, якщо вони захотять і зможуть, то беріть участь. Майстер-клас буде безкоштовний.
Тепер, що качану кашу наваримо, що ще наваримо, що захочемо, того й наваримо. Замовляйте, шпундра з буряками обов'язково. Гості, ми вас уже чекаємо, ми для вас вже готові. Програма готова, садиба готова. Головне, що я готова, організаторка. Я не знаю, як у вас, у мене надзвичайно швидко летить час. Багато завдань собі поставила, осінь пора жнив. Жнивую, плоди своїх трудів жну, але ж що сіяла, тепер ж треба його жати, тепер його треба складати в копи, тоді ті копи треба перетягувати, переносити в комору. Треба комору ще одну, бо бачу, в одну не влазить. У мене, направду, їх дві, вже дві комори повні, третю ще треба. Тобто роботи чимало. Ладуйте себе, в першу чергу, ладуйте свій простір. Будьте тими, ким ви хочете бути. Я є людина, я є жива людина, я є та, хто живородяща, я є та, хто живонароджена, я з Творцем. Творець повністю абсолютно мене оберігає. Все, що я хочу, те я сама собі і роблю. Оце, знаєте, схотілося молочного киселю. Ну, хто мені його зварить? Сіла, помедитувала, молочний кисіль, зварися, не зварився. Та пішла, взяла чавуна, пішла до сусідів, купила молока. А до сусідів, щоб сходити, це сусіднє село. Та й зварила. Крохмалю треба картопляного. У мене є минулорічний картопляний крохмаль, ще й власноруч зроблений. Бабуся Марія з дитинства дуже багато це пам'ятаю. В Диканщині бабуся терла картоплю на таку дрібну терку. Така була вона трішки, ну, скажімо так, механізована або з ручкою. І терлася та картопля, потім змивалася, і потім оті залишався крохмаль на дні. Ой, та це все так довго було, потім він сушився. Ну і був крохмаль домашнього виробництва. І я цей процес запам'ятала, знаю, так що там я всі це знають. То й робіть собі для себе, добре робіть, добре й буде. Ну, це є крилатий вираз, це є фраза з Григорія Квітки-Основ'яненко, так називається поема. «Добре роби, добре й буде». Дивіться, говорила, починала з одного, згадала всіх на світі. Усім нехай добрий день для добрих людей буде добрим.